Засідання Тимчасової слідчої комісії. Чи є вже у вас особисто, як голови Т С К, бачення, в якому напрямку маєте рухатись?
Так, звичайно, насправді бачення у нас було в той момент, коли ми створювали комісію. Мова йде про боротьбу з корупцією безпосередньо в самих правоохоронних органах і в судових органах. Тому що, на жаль, останнім часом в засобах масової інформації були конкретні приклади конкретних ситуацій, коли, на наш погляд, правоохоронці вчиняли дії, які містять ознаки корупційних, але при цьому жодної реакції самої правоохоронної системи не було. Ну, зокрема, із, там, із один із найгучніших історій – це історія про декларування криптовалюти, припустимо, детективами Національного антикорупційного бюро. Достатньо цікавий факт, тому що коли таке відбувається, припустимо, з державними службовцями, НАЗК проводить перевірку, передає матеріали в НАБУ, і НАБУ проводить розслідування, з'ясовуючи законність походження, наскільки це е, справедливо і так далі. А коли мова йде про порушення самими правоохоронцями, реакції немає. У нас були випадки, пов'язані із незаконним збагаченням прокурорів. Достатньо багато у нас було в засобах масової інформації згадано ситуацій, коли прокурори не могли пояснити походження свого майна, чому вони використовують майно якихось родичів, які теж не можуть пояснити походження цього майна. Тобто комісія буде займатися цим напрямком. Комісія буде займатися таким серйозним напрямком, як конфлікт інтересів, тому що е, теж достатньо багато повідомлень в ЗМІ про те, що і в судовій системі, і в правоохоронній системі в різних формах порушується те, що називається конфліктом інтересів, коли професійний інтерес людини вступає в протиріччя з його чи її приватним інтересом. Оце базові такі напрями роботи. Плюс ми будемо дивитися, звичайно, на якісь системні речі, які породжують корупцію в судовій і правоохоронній системі. Ну, от, зокрема,
До речі, сьогодні, перепрошую, називали навіть СІЗО.
ну, дивіться, ну, сьогодні, припустимо, прозвучала, прозвучав приклад велик, необґрунтовано великих застав. Ну, абсолютно очевидно, що це корупційна історія, тим більше, якщо людина не має законних е, доходів для того, щоб цю заставу сплатити, людина, ця застава не обґрунтована, вона не зрозуміла, звідки взялася. Людина вимушена йти когось просити, бо ніхто не хоче йти у в'язницю, і це нормально. Людина змушена йти когось просити, там, замість нього внести заставу. Людина, будучи чиновником, потрапляє в залежність від такої людини, і це, звичайно, може призвести до корупції. Тому ми на це подивимось, чи обґрунтований такий наш погляд, чи він не обґрунтований. Подивимось, проаналізуємо. Для цього ми прийняли рішення, що ми Скеруємо до судових органів, до правоохоронних органів достатньо велику кількість звернень. Сьогодні ми частину з них обговорили. Я, як голова комісії, підпишу ці звернення. Ми найближчим часом їх відправимо, отримаємо відповіді, які ми теж проаналізуємо.
Звернення щодо цих фактів, які ви озвучили?
В то, в тому числі і щодо цього, в тому числі, як це відбувається, в тому числі, чи відбуваються перевірки декларацій, припустимо, правоохорон, правоохоронців, в якій кількості е, ці перевірки проходять. Ну, у нас на сьогоднішній день, за даними Національного агентства запобігання корупції, вісімсот тисяч декларантів. вісімсот тисяч, бо завжди, знаєте, на слуху депутати Верховної Ради, але у нас вісімсот тисяч декларантів, серед яких всі співробітники, майже всі співробітники правоохоронних органів, всі судді. А у мене просте питання, а як НАЗК, чи воно має спроможність перевіряти? А скільки вони по року перевіряють декларації, припустимо, суддів, реально перевіряють, не шляхом там якогось незрозумілого моніторингу і так далі, і так далі. От ми саме на це і буде заточена, так, так би мовити, наша комісія. Ми, ми це з'ясуємо, наскільки це ефективні механізми, чи, чи вони працюють, чи вони допомагають боротися з корупцією, чи вони просто створені для того, щоб бути створеними. І як наслідок роботи комісії, звичайно, ми вийдемо із законодавчими пропозиціями до Верховної Ради України щодо зміни законодавства, яке, на наш погляд, як комісії, буде зменшувати корупційні ризики.
А що в цьому напрямку сьогодні вам пропонувало Міністерство юстиції?
Ні, Міністерство юстиції сьогодні говорило трошки про інші речі.
Мгм.
Міністерство юстиції говорило про загальні напрямки, як вони бачать, в тому числі і розвиток законодавства в питанні законодавства, яке забезпечує діяльність правоохоронних органів. Тобто це була така загальна рамка, яку нам зазначило Міністерство юстиції. Ви бачили, що колеги ставили не зовсім зручні питання. Не на всі із них Міністерство юстиції мало відповіді. Ну, насправді це добре.
Мгм.
Ми маємо відкриту дискусію, ми маємо публічну дискусію. Сьогодні йшла пряма трансляція. На жаль, не в YouTube, але з наступного разу буде йти в YouTube. Ми розміщували посилання на Zoom, на засідання нашої комісії.
Мгм. Мгм.
Ми будемо максимально відкриті в нашій роботі. Ми прийняли рішення, що ми створюємо дорадчу, дорадчий орган при, при нашій Т С К, куди ми запросимо всіх, хто займається боротьбою з корупцією, професійно, непрофесійно, громадських активістів. Ми закличемо всіх для того, щоб мати на столі всі думки щодо тих питань, які ми розглядаємо.
Мгм. Е, На основі е, ваших е, розмов можна писати, що це висновки будуть закладені, чи ці пропозиції в проект рішення? Чи воно у вас є попередній проект рішення, що сьогодні ви постановили?
Да, звісно. Ні, дивіться. Ні, дивіться, у нас буде, за наслідками сьогоднішнього засідання, ми оформимо протокол, в якому будуть відображені ті рішення, ті, які були проголосовані сьогодні на, на комісії.
Так? Угу, угу. Ну, в принципі, я можу оперувати тим, що ви сказали, да?
Да, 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 да.
Що те-то, те-то, звернуть увагу на те-то і запити до...
Ні, я б... Ну, дивіться, ви ж рішення тимчасової слідчої комісії.
Ну, це те, що ви озвучили, все, да, да, да.
Да, да.
Добре, я